Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі А шо якшо. Три роки я з чоловіком прожила в місті Сан-Дієго, штат Каліфорнія, і це місто знаходиться на кордоні з Мексикою. А потім ми подумали, а чого б нам не переїхати до іншого кордону? І обрали місто Сіетл, штат Вашингтон. І сьогодні я буду розповідати про те, як весь цей процес організований і скільки це коштує. Коротше, буде багато всього цікавого, тому погнали! Багато хто дивується, як можна взагалі переїхати з такого райського місця, як Сан-Дієго. І воно поістину таке. Я обожнюю Сан-Дієго всім своїм серцем, але для того, щоб там почувати себе комфортно, треба заробляти дуже багато грошей. А поки ми не придумали, як це зробити, ми вирішили переїхати для того, щоб скоротити свої витрати. І як ви бачите по моєму одягу, ми вже в Сіетлі. І е, такий спойлер, тут дійсно дешевше знімати житло прям набагато. І друга причина – це хайкінг. А в Америці ми для себе відкрили взагалі таке явище, як хайкінг. Виявляється, що це дуже класно і прикольно. Через те, що знаходиться місто на кордоні з Мексикою, в Мексику ми поїхати не можемо. З одного боку у нас е, Тихий океан, е, там пустеля, зверху Лос-Анджелес, і аж за Лос-Анджелесом починаються дуже прикольні якісь штуки. То тут, в Сіетлі, і навколо три національних парки в двох годинах їзди і в самому місті, і поза ним купа всього розважального на наш смак. Тож причини переїзду досить банальні. Як тільки ми повідомили комплексу про те, що ми хочемо з'їжджати, то вони нам надіслали папери з інформацією про виселення. Виявилося, що депозит, який ми залишали при заселенні у розмірі тисяча двісті п'ятдесят доларів, ми цілим назад не отримаємо. Тому що прибирання нашої квартири коштує двісті десять доларів. Професійна чистка килиму, яку можна замовляти тільки через наш лізинг-офіс, дев'яносто доларів. Часткове фарбування стін в квартирі чотириста доларів. Добре, що ми здогадалися не робити жодних дірок в стінах, бо за це б з нас ще взяли по сорок п'ять доларів за кожну дірку. Це гарна інформація на майбутнє. Ну і з прекрасного <laughs> ми змогли отримати п'ятдесят відсотків знижки на деякі з цих розцінок. Зараз біжу в лізинг-офіс. Там треба буде з'ясувати кілька питань. По-перше, скільки буде коштувати прибирання у нас, тому що в оцих паперах вже написано, що має бути знижка. Хочу точно знати, якщо буде знижка і це буде для нас коштувати сто доларів, то нехай самі прибирають, бо там щось виглядає нереально з того, що там написано в списку. І хочу ще спитати за прибирання килиму, коли вони будуть приходити. А, і ще, може, по дорозі згадаю кілька моментів, які мене цікавлять, тому що хочеться якомога більше зберегти зі свого депозиту і щоб він повернувся нам на нашу картку.
Так, що сказав мені дядечка? Що е, прибирання килима буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто сорок п'ять доларів. А от прибирання всієї квартири так і буде двісті десять доларів, як вказано. І знижок не буде. І я така, а, блін. Якщо вам цікаво спостерігати за нашою адаптацією в Сіетлі в режимі реального часу, то можете підписатися на мій інстаграм. Буду рада вас бачити. Коли ми всерйоз почали планування нашого переїзду, то постало питання, чи ми розпродаємо все, що можемо в Сан-Дієго за три копійки і в машину з собою забираємо решту речей, або шукаємо якогось перевізника, який зможе забрати всі наші речі і перевезти їх в Сіетл. Мабуть, через те, що в Америці досить популярна взагалі історія переїздів, наприклад, по роботі всередині країни, тут так само сформувалася пропозиція перевізників, які все роблять за вас. Є кілька варіантів. Можуть приїхати до вас додому люди, які все акуратно спакують, по коробочкам, завантажать в контейнер. Цей контейнер привезуть туди, куди ви скажете, і там само люди теж розпакують всі ті речі у вас вже в новому домі. Але це коштує якихось захмарних грошей. Я навіть не питала, скільки це може бути, але я думаю, так на, е, навскидку, може, тисяч сім доларів. Для нас це було over дофіга, тому я проаналізувала кілька найбільших компаній, які займаються ось такими перевозками. І прайс там коливається від двох до чотирьох тисяч доларів. В цю ціну входить контейнер, який вам привозять на вашу стару адресу, ви самі його завантажуєте, потім цей контейнер забирають і його можуть доставити вже на нову адресу, яку ви вкажете. Наш вибір впав на компанію U-Haul, тому що вони нам запропонували найнижчі ціни. Це абсолютно не реклама, я просто ділюся своїм досвідом. А також нам рекомендувала цю компанію моя підписниця з YouTube. Я дуже тобі вдячна за те, що ти мені розповіла крок за кроком, як там все відбувається.
Я обожнюю, коли бізнеси дуже прості. Заходиш на сайт і все зрозуміло, куди натиснути, щоб знайти необхідну інформацію. От і Meest так. Хочете відправити посилку? Будь ласка. Зайшли на meest крапка ком, обрали країну, в якій ви знаходитеся, а далі інтуїтивно натискаєте на необхідне поле. Тут і калькулятор вартості, і підтримка онлайн WhatsApp або Telegram, і відстежування вже відправленої посилки. Щоб мати всю інформацію в одному місці, просто скачуєте додаток, і користування стає ще зручнішим. Якщо ви в Штатах і хочете потішити своїх друзів і рідних не лише в Україні, а й всередині Америки, то в Meest є і такі послуги. Ви завжди можете перед відправленням порахувати приблизну вартість та обрати зручний шлях доставки під ваш бюджет і терміни.
Попереду свята, тож давайте потішимо наших близьких, а Meest потурбується, щоб подаруночки прийшли вчасно і зручно. А щоб вам було ще вигідніше, бо всі ми шукаємо, як зберегти гроші, то з моїм промокодом Asho двадцять отримуєте знижку двадцять відсотків до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі умови залишаю в описі. До речі, Meest не працює з Росією і Білоруссю. Дякую за свідому позицію.
Коли приїде контейнер, то він має стати на якийсь певний а, parking spot. І зараз мені треба поміряти, яка ширина а, цього місця. У мене є з собою сантиметри, які з України привезені. І там я знаю, що ширина контейнера буде метр сорок, тому зараз буду міряти, скільки ж він там буде. Так, ну все, я в безпеці, тому що ширина контейнера метр сорок, а ширина місця два п'ятдесят. Так що точно влізе <laughs> і нікого не пошкрябає. Але єдине, що треба домовитися з нашим лізинг-офісом на рахунок того, де саме стане контейнер. Тому що, скоріш за все, на наш е, спот, там, де наша парковка стоїть, він туди не залізе, тому що у нас є отакий дах. Ось такий дах.
Загальна сума, яку ми заплатили за перевозку, склала дві тисячі триста сімдесят дев'ять доларів. І сюди входить доставка контейнеру на нашу адресу в Сан-Дієго, перевозення цього контейнеру в Сіетл, потім доставка зі складу на нашу нову адресу, а також страховка наших речей під час перевезення і зберігання в контейнері. Ще додатково ми витратили близько п'ятдесят доларів на різні коробки, плівки, скотч, пупирки для того, щоб запакувати всі наші речі, і вони в цілості доїхали до Сіетлу. Спойлер, мабуть, ми дуже класні мувери, тому що все приїхало цілесеньке. Перед тим, як заїхати в цей комплекс, ми залишали депозит у розмірі тисяча двісті п'ятдесят доларів. І при виїзді ми на руки отримали близько шістсот доларів. А все решту вони забрали як плату за фарбування стін, прибирання самої квартири і професійну чистку килима.
На збирання речей ми витратили два дні. І зараз, озираючись назад, я все зробила інакше. Як мінімум, почала б раніше. А як це було, зараз покажу.
Насправді, ніяк не можу визначитися взагалі, з чого починати е, збиратися. І я так подумала, що нехай це будуть е, приліжкові тумби. А, я поки що їх просто скручу і, можливо, замотаю плівкою. А далі не знаю, що робити. Треба складати список, бо я е, сама зараз заплутаюся взагалі в тому, що треба робити. Добре, що я в Україні багато років працювала в магазині одягу, а в Америці на складі. Тож добре вмію клеїти коробки і надійно складати все, щоб не розбилося. І нарешті ці навички мені знадобилися десь поза роботою.
Отак виглядає розібране ліжко. Всього-навсього там кілька палок, якась дерев'яха, це матрац. І зараз я буду оцю штуку розбирати, це як підголовник від нашого ліжка.
Всі дерев'яні і металеві частини я замотувала в плівку, щоб вони не пошкрябалися при транспортуванні.
Тепер наша квартира виглядає отак. Так, а от і кухня. Тут вже потрошку зібрані каструлі, судочки. От, тут я ще роздумую, як це все зробити. Тут отакий хлам, тут у мене скляна формочка вже завернута в папирку, тут якісь пакети з пакетами. Купа коробок, які я планую використати в переїзді. Ця коробка вже готова. Це можна запаковувати плюс-мінус скоро. От. Тут треба е, взуття розібрати, що їде з нами, що їде в контейнері. Е, тут це вже готово. Це треба по, натягнути на машину, це зверху, знаєте, оце як багажник такий, типу. Подушки викинути старі. Оце все теж розібрати. Це коробки з взуттям. Коротше, у мене паніка. Приїхала на свою роботу, а, колишню. Два місяці тут не було, а зараз приїхала, щоб взяти візочок, попросила, щоб мені дали, щоб нам було простіше переїжджати. І це, звісно, таке <laughs> відчуття цікаве. Сподіваюся, що все буде добре. Схрестила пальці. Ось вона, за якою я їхала, чудово забрала. Тепер зможемо легше трошки переносити свої речі в контейнер. Перша ночі. І, здається, потрошку починає щось складатися. Всі речі вже по коробках або то, що ми беремо з собою в машину. Гардеробна порожня, кухня порожня, ванна порожня, телевізор отут стояв. Його вже нема, ми його в коробку зібрали. Ну і наче все.
Окрім спеціального величезного пластикового пакету для матрацу, нам порекомендували ще додатково обгорнути його плівкою. Не знаю, як було б без неї, але в дорозі матрац ніде не забруднився, так що лайфхак працює. Зранку прийшли наші друзі допомогти все завантажити в контейнер.
Дякуємо їм за це. Сердечко. Вже потрошку щось вимальовується. Матрац забрали, тут було купа коробок, забрали. Це їде з нами в поїздку. І в кімнаті вже теж веселіше. На кухні вже немає коробок. І тут вже майже теж все зібрано. Оце піде в контейнер, це в машину з собою.
Ну і майже все. А на годиннику сьома двадцять ранку. А, і рахую, що за годину двадцять отакий прогрес. Тому ми дуже сильно вдячні нашим друзям, які приїхали і нам допомогли. Бо я не уявляю, скільки часу знадобилося, якби ми це робили все вдвох. Отакі стікери. От я їх всюди наліпила, де вже порожні шафки. Тому що, якщо ми щось залишимо, штраф п'ятдесят п'ять доларів.
Зараз йдемо в ю пі ес, це типу як нова пошта в Україні. І е, треба віддати модеми від інтернету, який у нас був. Тобто, наскільки ми розуміємо, треба просто прийти, віддати їм без всяких ку ар-кодів чи якихось даних, вони просто це забирають і все. Але зараз подивимось. Так дивно, що ми прийшли, не сказали, як нас звати, ні адресу, нічого. І е, там просто на коробочці був такий штрих-код, і по ньому, мабуть, що вони розуміють, від кого це взагалі прийшли модеми. Нам дали отакі дві бумажечки, і тут є, е, типу, як tracking number, щоб ми могли подивитися. Але в цілому, наче все отак от супер просто.
Робимо фінальний огляд квартири, щоб нічого не забути. Ну, наче все всюди чисто. Якось трошки сумно, але попереду нас чекає, я сподіваюся, щось дуже цікаве.
Останній раз.
Останній раз.
Останній раз. Це попаха.
Попахатка.
Так, ну що, ключі віддали, всі папірці підписали, все, ми офіційно більше не живемо в цьому комплексі. От. Наче все добре. Нам дали отаку бумажечку, щоб ми залишили їм відгук на Google. Обов'язково це зробимо, тому що дійсно тут було прям дуже нам е, класно жити, нам дуже сподобалося. Тому раптом, якщо ви шукаєте, то цей комплекс прям топ. Я спілкувалася з багатьма, і мені сказали, що навіть можна не пробувати прибирати, тому що у них є мільйон якихось їхніх пунктів і стандартів, і навіть якщо ви приберете все, окрім чогось одного, вони все одно з вас візьмуть повну суму. Тому не було сенсу навіть пробувати, тому що все одно довелось би платити ці гроші. Переїхати з Сан-Дієго в Сіетл можна за двадцять годин чистого часу або два-три дні в дорозі. Але ми, як справжні поціновувачі подорожей, вирішили зробити з переїзду величезний trip. Він у нас зайняв десять днів і десять ночей. І для того, щоб все спланувати, всі наші переміщення, готелі, Це знадобилося теж немало часу. Виявилося, що це була суперкласна ідея, ми в цьому не помилилися. Наш trip виявився просто легендарним. Я його запам'ятаю точно на все наше життя. А як це було, ви побачите в наступних відео. Тож не забудьте підписатися на цей канал і поставте такий колокольчик, щоб знали, коли вийде той відосик. У нас було два варіанти, як зняти квартиру. Перше, це просто в Гуглі або на Zillow знайти комплекс, який нам сподобається, зайти на їхній сайт і там же заповнити аплікацію на зйом квартири. В такому випадку ви знімаєте квартиру чисто по фотографіях, не бачачи, як воно виглядає вживу. Плюс це те, що ви приїжджаєте і одразу можете заселитися в цю квартиру, не витрачаючи екстра грошей на подобовий рент. Але в той самий час вас можуть чекати сюрпризи у вигляді якоїсь шумної вулиці поруч, або сусідів, які не дуже вам подобаються, або навіть квартира, яка виглядає трошечки інакше, ніж на фотографіях. І другий варіант – це зняти подобово якийсь Airbnb або готель і в цей час шукати квартиру. Ми обрали саме другий варіант, тому що нам було важливо бачити, що ми знімаємо. Все ж таки, це довготривала оренда, як мінімум на дванадцять місяців. І ще лякали дуже, що в Сіетлі розповсюджена така штука, як пліснява, і ми хотіли на власні очі побачити те, за що ми будемо платити гроші. І ми зняли на шість ночей Airbnb за шістсот шістдесят три долари. В ту ціну, яку ми заплатили за послуги U-Haul, входить ще зберігання наших речей на їхньому складі протягом тридцяти днів. І як тільки ми знайшли нашу нову хатку, знали адресу, ми одразу їм подзвонили і повідомили, що можна доставляти наш контейнер. Так, приїхав наш контейнер. Ось він стоїть на оцьому здоровезному траку і кермує оцією махиною жінка. Боже, я не уявляю, я тут не можу в паркоспот інколи встати нормально, а вона возить отаку багатометрову штуку по всьому місту. І все, це наші речі приїхали. О, фух. Момент істини, відкриваємо наші каліфорнійські локи. Один замочок. Ми купляли ці замки, ключики весь час були в нас. Та-дам! Ну а тепер нам це все треба вдвох перетягати. Для того, щоб це відбувалося трошечки легше, ми орендували в цьому самому U-Haul за сім доларів тачечку, яка в Америці називається Доллі, і за допомогою неї було досить просто возити якісь супер важкі коробки. Це було легше, ніж я очікувала. Але більше я б такий досвід не хотіла повторювати. У нас залишилося дві коробки. Пройшло півтори години. Ми за півтори години вдвох все це розвантажили. Фух, відчуваю себе якимось мужланом.
Але добре, що вже все вдома. Все, останній ривочок. Мені треба скласти оці е, покривала в контейнер, тому що це надає сама компанія U-Haul для того, щоб захистити речі в процесі їхнього е, транспортування. Так, тепер наша хатка виглядає складом. Тут ще щось. Тут купа всього. Але нічого. Головне, що воно вже з нами. Тож вважаю, що наш переїзд виявився досить успішним, тому що ми нічого не загубили і не пошкодили протягом транспортування. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимося в наступних. Па-па!